Пане Олександре, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
От знову ж таки, щойно був матеріал, бачили наші глядачі про те, що вночі росіяни вже вкотре здійснили от масований ракетний удар. Ну і це в день пам'яті і примирення. От вам не видається, що Путін заздалегідь і умисне обрав 8 травня для чергового терористичного акту, ну, наче підкреслюючи своє неонацистське нутро, ну бо в них же День Побєди завтра.
Ну, насправді не зовсім так. У нього 7 травня була інавгурація. Хіба ж про це забули? І саме це і є подарунок маньяку від маньяків. Удар по території України. Справа у тому, що сам удар розпочався ще 7 травня, коли було здійснено нальот дронів камікадзе Шахед-136, Шахед-131 на територію України, а вже потім синхронно під цю хвилю дронів камікадзе, мета яких завжди під час таких комбінованих ударів – це розсередження уваги засобів протиповітряної оборони, а також виснаження ППО своєю роботою, синхронно почали працювати вже стратегічні ракетоносці-бомбардувальники Ту-95МС, запускати Х-101 555, також КРМБ «Калібр» запускалися і вся інша номенклатура. Тобто це вже припало на 8 травня. А в принципі, тут навіть і не треба якихось доказів, бо якщо для усього світу основний символ цих днів – це такий собі девіз, історичний девіз на майбутнє – це «ніколи знову», то для росіян це завжди було «можем повторити». І от і вся різниця. Хтось ніколи не хоче цього бачити, ніколи знову, а хтось постійно хоче все це повторити. І це різниця між цивілізованим світом та і цим репресивним режимом, цією диктатурою, якою все подобається. І нації їх також, якщо її можна так назвати, також подобається таке становище.
Пане Олександре, ви кажете про те, що цей обстріл це був як нібито подарунок Путіну на інавгурацію, але от згадуємо інформацію від ГУР, яка повідомляла раніше про те, що їм вдалося запобігти планам росіян, які намагалися до інавгурації вбити президента, зокрема України. На щастя, це їм не вдалося. От, тобто, виходить, не вдалися отакі терористичні плани, вони вдалися до обстрілів, правильно розумію?
Ні. Все це можна говорити, що могло б виглядати комбіновано та комплексно.
Тому що якщо ми говоримо навіть про підготовку ракетних ударів, то, по-перше, останні масовані ракетні удари, комбіновані ракетні удари, вони відбуваються приблизно з паузою тиждень-півтора тижні. Тобто, якщо цей удар може припасти на якусь фетіш-дату, вони можуть добу, дві доби почекати, щоб це сталося. Але раніше зробити вони цього не можуть. Тобто в плюс так, в мінус ні. Тому що підготовка таких ударів – це також досить ретельний процес. Це підготовка носіїв, це закладення маршрутів в самі ракети, це виробництво ракет, якщо не вистачає боєкомплекту, тобто також півтора тижні – це приблизно той строк, який дозволяє компенсувати ті втрати, які було завдано, які вони понесли під час минулого удару. Тобто це комплексна, достатньо комплексна робота, яку можна відкладати вправо, але не можна якось раніше це все влаштувати. А що ж до замаху на президента України, то дійсно за майже вже третій рік повномасштабного вторгнення в Україну, це вже не перший випадок, коли таке відбувається, коли росіяни готують спробу вбити Володимира Зеленського. Але знову ж таки, це елемент, який би доповнював, і, мабуть, це була б основна родзинка у цьому подарунку для маньяка. Тобто маньяки дарують маньяку криваві подарунки. І це все комплексно виглядало би дійсно масштабно. Вбивство Володимира Зеленського, ракетний удар по енергетиці української, деморалізація української нації, а російська пропаганда вона б використовувала б це на всі 146%. Але з першим в них тотальне фіаско, з другим частковий успіх, тому що частина все ж таки ракет вони прорвали протиповітряну оборону, були збитки, є влучання, але переважно ефективність цього удару не настільки апокаліптична, наскільки вона могла б бути. Тому дякуємо нашим повітряним силам Збройних сил України, безумовно, за те, що захищають наше небо.
Справді дякуємо, але повертаючись до ракет, росіяни завдали ударів, зокрема, кинджалами і калібрами. От є цікава інфографіка, вже оприлюднили, можна було побачити в соцмережах, зокрема, як летіли ракети. От можете проаналізувати шлях оцих ракет? Ну, бо з огляду на оці маневри, які ми бачимо, ну, ворог справді, як ви вже казали, ретельно планував цю атаку.
Так, і це не вперше вже. Вони максимально маневрують під час цих нальотів, використовуючи маршрути, які оминають ті зони, де знаходиться наша ешелонована протиповітряна оборона. Тобто вони знають цю інформацію, вони нею володіють, і вони прокладають ці маршрути саме так. Якщо ми говоримо про таку компоненту, як Х-47М2 «Кінжал», а також балістичні ракети 9М723 ОТРК «Іскандер», то більшість областей, майже всі області в Україні не можуть їх перехоплювати. Бо ці ракети можуть перехоплювати тільки «Петріот» та СМТ. А ці системи, вони встановлені в Києві та Київській області. Отже, оминаючи цими ракетами просто Київ та Київську область, вони можуть гарантовано уразити будь-який об'єкт. Тому це взагалі гіперзвукові ракети та балістичні ракети, або як ще називають гіперзвукові ракети, аеробалістичними. В принципі, це окрема тема. Це тема саме засобів протидії. А от якщо ми говоримо про Х-101-555, а також КРМБ «Калібр» та дрони «Камікадзе» та ракети Х-59, Х-69, це ракети, які збиває майже вся та номенклатура засобів протиповітряної оборони, яка в нас є. Досить висока ефективність їх збиття, але є нюанс. Треба, щоб цей засіб протиповітряної оборони знаходився на шляху вектору польоту цієї ракети. А цього, як ми бачимо, не завжди це може так бути. І в більшості випадків, як ми бачимо, особливо Сумська область, особливо через неї заходять російські Х-101-555 і мають можливість від східного регіону, східної області долетіти фактично до західних через всю країну, при цьому не маючи якоїсь загрози збиття. Це пов'язано саме з тим, що нам не вистачає засобів протиповітряної оборони, щоб цілком та повністю закрити наш повітряний простір. Питання в даному випадку не в якості, а саме в кількості, тому що тут ще дуже важливий момент, який вже у другій половині дня сьогодні стало про це відомо. Усі ті одиниці зенитно керованих ракет, які були використані цієї ночі, вони відпрацювали в співвідношенні одна до однієї. Тобто одна використана зенитно керована ракета знищила один повітряний об'єкт, російську ракету. Тобто майже Влучність 100%. Але не вистачило саме кількості засобів протидії.
Угу.
І тому є влучання навіть такою компоненту, як Х-101 555.
Ну, цікаво, бо хотіли поговорити, ви вже, в принципі, відповіли на те, що справді 55 ракет, якщо не помиляюсь, летіло, 39 тільки знищено, ну тепер ми розуміємо, чому. Але тут цікаво про те, що значна якраз частина ракет, ну бачимо на інфографіці, зокрема, летіла на захід України, ну тобто удари наносили по глибокому тилу. От у чому стратегія? Чи можемо ми взагалі говорити, що це якраз ознака того, що Путін планує довго воювати, і все це є такою планомірною роботою на перспективу?
Те, що він планує довго воювати, так, це правда. Поки що в нього нема таких навіть і близько думок, щоб об'явити капітуляцію і підняти руки догори. Ні. Але якщо ми говоримо про нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі, то загально це більш середньострокові плани у російських окупантів. Вони покроково намагаються перерізати енергетичну систему, я б навіть так би сказав, саме перерізати нашу енергетичну систему, починаючи з західних областей, закінчуючи фактично півднем. Тобто це захід, це центр, це схід. Одночасно схід – це, ну, та ж сама Харківщина, Харківська область. В них є, на жаль, така можливість поступово, покроково, але занурювати Харків в тотальний блекаут. В них є така можливість, і вони це намагаються реалізовувати кожного дня. Набагато частіше, аніж влаштовувати такий енергетичний терор західним областям. Отже, діючи з заходу і особливо зі сходу, вони поступово обрізають можливості, перерізають можливості повноцінного забезпечення центру та півночі, замикаючи все це на південь. З півднем їм набагато важче, наприклад, працювати у питанні масованих ударів, тому що по, наприклад, Одесі, Одеській області працює або дрони камікадзе, їх не завжди достатньо, щоб створювати великий енергетичний криз. А з іншого боку, балістичні ракети 9М723 – це достатній аргумент, але їх недостатньо багато, їх можна використовувати системно, але з паузами, які потребують відновлення цієї компоненти. Тому з Одесою, Одеською областю набагато важче. Але якщо вся країна буде знаходитись в ситуації гострого та навіть критичного дефіциту енергетичних ресурсів, то інші області на які впливати важче, аніж, наприклад, на Харківщину, або Сумщину, або Чернігівщину, вони будуть відрізані самі собою. І тут якраз виникає питання щодо генерації енергії в межах окремих областей, така собі енергонезалежність кожної області. Це питання, яке треба було піднімати набагато раніше, навіть, я сказав би, ще в 2022 році, коли вперше ще генерал Суровікін розпочав цей енергетичний терор, але, на жаль, з того часу не було зроблено достатньо, щоб повністю убезпечити Україну від перспективи ось такого критичного енергетичного дефіциту.
Насправді, і ще про північно-корейські ракети. От генеральний прокурор України Андрій Костін повідомив, що половина із запущених ракет виробництва КНДР відхилялась від траєкторії і вибухала у повітрі. Ну от, по-перше, цікаво, чому так? А по-друге, ну це є причина, чому їх так масово не використовують?
Північна Корея загально не має достатньо якісних технічних та технологічних можливостей, щоб виробляти відповідно якісну продукцію, будь-яку. Не тільки там, наприклад, цивільну, але і, звісно ж, мілітарну компоненту. А тут цікавий ось який момент. Все можна зрозуміти на прикладі балістичної ракети, такої як КН-23, та банально пострілу для артилерії 152-го калібру північно-корейського виробництва. Росіяни почали отримувати ці снаряди, вони їх отримували, снаряд та пороховий заряд, безумовно, і в них була велика кількість претензій до північно-корейських снарядів. Не відповідали калібрам загально, от, калібр 152 мм, окей, можна зробити похибку там десь 152,2. Але там нестандартний загально снаряд 152,4, 152,5, навіть власного виробництва Північної Кореї відрізняється безпосередньо їх калібр один від одного. Пороха, неякісні пороха. В одному і тому ж самому пороховому заряді може знаходитись декілька різновидів порохів, які по-різному впливають на постріл і багато інших претензій. І це, здавалося б, не якась складна компонента, це снаряд. А повертаємось до балістичної ракети. Балістична ракета – це набагато більш складніший засіб ураження. Він набагато потребує більш таких научних елементів, технічного порядку, технологічного порядку. І, звісно ж, Росія, коли отримала ці ракети, вона думала, що це Точна копія їх 9М723 ОТРК «Іскандер». Але виявилось, що не так. Так, це копія, але гірша, набагато гірша по якості. І тому вибухає десь там в повітрі, так? Має точність плюс-мінус 200-300 метрів, так, і не тільки. Відхилятися може від цілі взагалі під час польоту сама собою і так далі. Тобто в них є велика кількість дефектів, які технологічно Північна Корея не може виправити. Тому вони настільки, ну, м'яко кажучи, ненадійні.
От, пане Олександре, буквально минулого тижня ми з вами в прямому етері говорили про Кримський міст, і вже є інформація від видання The Independent, що росіяни перестали використовувати якраз цю переправу через Керченську протоку для транспортування зброї. І тепер використовують лише сухопутний коридор. Але чи залишається після цього міст такою ж вагомою ціллю, от як ми думали раніше, як ви минулого тижня буквально говорили?
Я не знаю, звідки взагалі ці дані, чому починають зараз форсувати саме цю тему, що Керченський міст, а він не транспортує ніякої мілітарної компоненти, бо постійно в Керч прибувають вантажі військового призначення, техніки і так далі. Постійно відбувається розвантаження та розподілення по іншим вузловим станціям та логістичним об'єктам техніки. Скажімо так, якщо навіть ми не беремо таку компоненту, як техніка чи боєприпаси, візьмемо паливно-мастильні матеріали, цистерни з нафтопродукцією відправляються по Керченському мосту? Постійно. Так, 24/7 відбувається відправлення цих цистерн. А для чого вони використовуються? Для того, щоб якісь комерційні виробники в тимчасово окупованому півострові Крим відвезли молочку на ранок до місцевих десь в Джанкої. Та ні, у мене є сумніви, що це саме так. Ці паливно-мастильні матеріали відправляються саме на південь, в зону бойових дій. Інші використання вагонів РЖД, Російська железна дорога. Хто сказав, що там перевозять тільки цивільні? Тобто особовий склад вони, залізниця, не перевозить, та вона тільки цим і займається постійно. І Крим залишається транзитним вузлом по перекиданню та перевезенню особового складу. Тобто особовий склад, який потім використовують під час штурмів як м'ясо, це що, не мілітарна компонента, так само, як і паливно-мастильні матеріали? Знову ж таки, повертаючись до теми, що так, я бачив це якесь дослідження від якоїсь OSINT організації, яка написала, що майже рік не відбувається транспортування військової техніки.
Угу.
А чому тоді за останній рік постійно з'являлися фото, верифіковані фото саме транспортування гаубиць, артилерії, самохідних артилерійських установок, танків Т-62 і так далі? Тобто це звідки з'явилось? Штучний інтелект це намалював і потім опублікував у моніторингових групах, які саме спостерігають за тим, що перевозять через Керченський міст. Тому у мене виключно багато питань щодо цього дослідження і, ну, скажімо так, довіри якось небагато.
От бачите, пане Олександре, от читаю якраз уривок цього матеріалу, вони спираються на дані супутникових знимок, які мають, і от такий висновок зробили. Просто тут, чи може це взагалі бути, тому що ось такий великий меседж цього матеріалу про те, що ну, цей Кримський міст вже не є аж такою законною ціллю. Тобто, чи можна припустити, що це є елементи дезінформації або якоїсь російської пропаганди, це перше, або ж росіяни маскують, отак як ви кажете, цю техніку там, чи паливо, яке вони везуть, щоб зробити вигляд, що насправді по мосту нічого такого стратегічного, ну, тобто він справді не є стратегічною ціллю і по ньому не треба бити. От як ви думаєте?
Елементи маскування, так, з цим я погоджуюсь. Наприклад, боєприпаси вони перевозять в критих вагонах. І важко зрозуміти, що там перевозять. А борошно чи там 152 мм чи реактивні снаряди 122 калібру. Тобто є, ось в цьому є проблематика. Але коли ці вагони вони розвантажуються на тому чи іншому пункті вузловому, це час від часу помічають люди, які цю інформацію передають відповідним моніторинговим групам. Ну, наприклад, «Кримський вітер». Є така моніторингова група. За останній час в них є, ну, достатньо так велика кількість публікацій щодо прибуття по Керченському мосту до Керчі відповідних вантажів з військового призначення технікою і іншого призначення. Тобто, звідки там воно в Керчі взялось? Тільки з Керченського мосту. Логічно. На в'їзді саме в міст. Так далі і інше спостереження щодо перевезення техніки. Тому, коли я саме почув такий наратив, що майже вже рік не відбувається перевезення військової техніки, я з цим не згоден. Я з цим не згоден, особливо, коли використовуються тільки супутникові знімки.
Особливо, якщо ми говоримо, що супутник, він не завжди може зробити своєчасно цей знімок, і не завжди є відповідна можливість цієї групи використати усю базу даних, усю інформацію, яку може надати супутник. Тобто це досить обмежена кількість ось таких знімків, і по ним робити відповідний висновок, м'яко кажучи, як на мене, ну давайте так скажемо досить обережно, непрофесійно.
Те ще до ситуації на фронтах про Покровськ і Курахове, там важка ситуація, і росіяни намагаються до них пробитися. От яке стратегічне значення цих населених пунктів?
В принципі, росіяни дійсно намагаються пробитися саме по цим напрямкам, тому що це відкриває можливість яку? Це відкриває можливість виходу на адміністративні межі Донецької області. Це відкриває можливість контролю великої кількості логістичних напрямків. А якщо ми говоримо безпосередньо про Покровськ, то це логістичний вузол, який відкриває можливості на північ, на південь, на західному напрямку. І, звісно, що найголовніше, це по трасі Е-50 на Павлоград, що дуже важливо для російських окупантів в їх оцих, скажімо так, амбіціях щодо продовження окупації території України загально по всьому лівому берегу Дніпра. Курахово – це також важливий напрямок, логістичний напрямок по трасі М-15, і він також дозволяє зробити вихід в напрямку Покровського, в напрямку Запоріжжя і так далі. Це основний рух на захід для російських окупаційних військ. Без руху в цьому напрямку вони не зможуть, скажімо так, відповідно продовжувати свою окупацію в західному напрямку. Тобто не тільки мати вихід на межі Донеччини, а й за межі Донецької області, Запорізька область, Дніпропетровська і так далі.
Пане Олександре, вже трохи говорили про ракети, але хотілося б ще продовжити цю тему трохи в іншому контексті, про F-16, які ми чекаємо незабаром. От МЗС Росії, такий контекст, заявило, що Москва розцінюватиме появу в Україні F-16 як носіїв ядерної зброї. Що це загалом означає, чому ядерна зброя, і як вони насправді можуть відповісти?
Так краще б вже Б-21 тоді нам передали, це було б цікавіше. Вони дійсно є носіями ядерної зброї. Ні, тут все достатньо зрозуміло. Це черговий такий собі шантаж, чергова червона лінія від російського МЗС. І тут я хочу звернути увагу, що в історичному контексті вже червоні лінії, ядерні червоні лінії від Росії стали мемом. Історичний мем. От є історичний мем «Останнє китайське попередження», всі про нього чули. А воно стосується Тайваню. Коли Китай зробив більше, ніж 1600 останніх китайських попереджень щодо ситуації в Тайвані. Так само зараз з Росією. Давайте пригадаємо, 2022 рік, коли країни заявили, що наші міжнародні партнери заявили, що вони будуть допомагати Україні. Що тоді заявила російське МЗС? Що вони будуть вважати кожну країну, яка буде допомагати Україні, і транспортувати через себе зброю до України законною ціллю, і буде мати право нанесення ударів. Отже, там що, по Польщі вже усі логістичні вузли знищені російськими ракетами, чи в Румунії, чи знову ж таки в інших Чехія, Німеччина і так далі. Ні. Коли ми почали отримувати М142 «Хаймерс», росіяни заявляли, що це також привід для нанесення ядерного удару. Вони будуть саме так це розцінювати. Знову ж таки, результат. Ну, М142 «Хаймерс» непогано так собі працюють. Потім дуже цікава ще була хвиля з танками. Коли ми почали отримувати західні танки, а до них снаряди з збідненим ураном. Росіяни там також влаштували цей ядерний гвалт та кіпіш. Мовляв, це вже ядерна війна. І що, де тактична ядерна зброя, чого вони її не використовують, хоча вони її погрожували. Така сама ситуація була щодо ракет великої відстані дії. Це Storm Shadow, Scalp G, коли почали використовуватись, ну всі чекали тактичного ядерного удару, і де він? З Атакамсом така ж сама історія. А скільки було погроз? Не чіпайте Керченський міст, це червона лінія. Ну, двічі вже його чіпали і не тільки. Територія Російської Федерації, удари по території Російської Федерації – це червона лінія. Ми вас всіх в труху сотрем, ядерний пепел. Результат, ну, НПЗ постійно на собі російські відчувають, що таке прильоти наших дронів, та не тільки. Зараз в них нова фаза F-16. Ось чергова червона лінія. Перерізали інші, переріжемо і цю.
І на завершення, звісно, цікава тема про F-16, але, на жаль, не так багато в нас часу. От на завершення ще хочеться одну тему коротко осягнути. Голова розвідки Польщі заявив, що Путін готовий до невеликої військової операції проти НАТО. Йдеться про невелику якусь от війну, гібридну кампанію щодо однієї з країн Балтії. Як ви думаєте, наскільки це вірогідний сценарій?
А не може бути невеличкої війни проти країни-члена Північно-Атлантичного альянсу.
Гібридну. Я так розумію, йдеться про якусь гібридну таку.
Не... Гібридна так. До речі, гібридний сценарій так, але якщо ми говоримо про відкриту, то ні. Гібридний сценарій чому так? Тому що поки що не зрозуміло, як Північно-Атлантичний альянс він загально буде реагувати на гібридні загрози. Як він буде їм протидіяти? Те, що військовій загрозі так, ми розуміємо, задіяння 5 статті колективної безпеки, правда, знову ж таки, архаїчний бюрократичний механізм. Спочатку вони будуть збиратися, узгоджувати, хто як буде кому допомагати, хто скільки військ надасть, хто скільки танків, хто взагалі не буде допомагати, кого це не стосується. Отже, ось весь цей бюрократичний процес. З гібридними загрозами набагато важче. Але окрім цього, цілком можливо, що такі країни, як країни Балтії, вони в цьому питанні, а також Польща, вони об'єднаються і будуть реагувати набагато швидше, і це, скоріш за все, аніж це може зробити Північно-Атлантичний альянс, поки він буде вирішувати, як реагувати на гібридний якийсь сценарій. Тому, так чи інакше, але це втручання для Росії може дійсно закінчитись повноцінним задіянням 5 статті колективної безпеки. Якщо Путін хоче так ризикнути, ну я скажу вам так, хай ризикує. Північно-Атлантичний альянс поставить остаточну крапку в існуванні цього деспотичного режиму.